Так, добрий день, мене звати Іван Фальченко, я студент групи М П сорок один спеціальності прикладна математика Харківського національного університету Василя Назаровича Каразіна, і тема моєї роботи – аналіз великих даних динаміки ковід дев'ятнадцять у країнах Європи методами кластеризації з різними метриками. Почнемо з загального екскурсу в досліджувану проблематику та її актуальність. В останні часи проблема пандемії ковід дев'ятнадцять, здавалося б, втрачає актуальність у громадській думці, але незважаючи на зростаючу роль інших глобальних проблем, ця проблема все ще залишається нагальною. Протягом дві тисячі двадцять третього року темп поширення коронавірусу в деяких країнах Європи перевищив п'ятсот нових випадків хвороби на день, і ця кількість явно далека від прийнятного мінімуму. Ці статистичні дані показують, що остаточного рішення ще не знайдено, і наукова спільнота повинна продовжувати працювати в цьому напрямку. В рамках дослідження пандемії ковід дев'ятнадцять дуже важливу роль відіграє аналіз <clears throat> статистичних даних, таких як кількість нових випадків хвороби, нових смертей, нових тестів та щеплення, наявність лікарів та лікарень та коефіцієнт репродукції хвороби. Різні статистичні підходи на основі багатовимірних лінійних та нелінійних регресійних моделей, моделей цілочисельної регресії, моделей глибоких нейронних мереж та інших моделей машинного навчання були перевірені на відкритих наборах даних від ВООЗ, статистика коронавірусу, Worldometer, Google Health та деякі інші. Завдяки застосуванню різноманітних статистичних методів була утворена досить велика база наукових робіт, що складається з досліджень загальних описових статистичних даних, кореляції динаміки захворюваності на ковід дев'ятнадцять з соціоекономічними факторами та місцевих досліджень для населення багатьох країн світу. Статистичний аналіз та математичні моделі виявилися дуже ефективними у передбаченні динаміки пандемії в різних країнах, соціоекономічних факторів та заходів уряду щодо протидії ковід дев'ятнадцять. Методи багатофакторного аналізу даних, ймовірність і стохастичні методи та глибоке машинне навчання належать до найбільш перспективних методів для аналізу великих обсягів даних про пандемії та ефективної ідентифікації кластерів ковід дев'ятнадцять у всьому світі. Темою безпосередньо мого дослідження є кластерний аналіз даних щодо нових випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять з березня дві тисячі двадцятого до жовтня дві тисячі двадцять першого року. Завдання кластерного аналізу полягає в розбитті гетерогенних даних, що містяться в наборі X на M підмножин, тобто кластерів ікс один, ікс ем, так, щоб кожен об'єкт ікс й належав лише одному кластеру. І об'єкти з одного кластеру були схожими за деякими ознаками, в той час як об'єкти з різних кластерів, відповідно, мали різні ознаки. Кластерний аналіз як частина вдосконаленого наукового підходу досліджує ступінь схожості даних і дозволяє побудувати класифікацію в межах різних соціальних груп, наприклад, населення деяких країн.
Результати кластерного аналізу надають системний погляд на ситуацію та дозволяють робити обґрунтовані припущення про вплив інших показників на динаміку захворюваності, одночасно порівнюючи схожість за статистичними даними та за значеннями цих показників. В рамках цієї сфери досліджень природним чином виникає питання знаходження оптимального з точки зору швидкості, точності та ясності результатів для конкретної задачі методу кластеризації. В цьому дослідженні розглядається алгоритм найближчого сусіда та алгоритм кластеризації К-середніх. Моя робота частково спирається на результаті дослідження під назвою «Аналіз великих даних і математичне моделювання ковід дев'ятнадцять в країнах Європи дві тисячі двадцять першого року». Кластери для динаміки ковід дев'ятнадцять у сорока європейських країнах з березня дві тисячі двадцятого року по жовтень дві тисячі двадцять першого року були визначені за допомогою методу найближчого сусіду та візуалізовані у вигляді дендрограм. Було виявлено, що багато найближчих кластерів мають спільні географічні кордони, наприклад, Великобританія та Іспанія, та Ірландія, Іспанія та Португалія, Франція та Нідерланди та деякі інші. Однак деякі з найбільших сусідів в динаміці ковід дев'ятнадцять знаходяться далеко один від одного на мапі. Цю динаміку можна пояснити спільними заходами уряду проти ковід дев'ятнадцять або іншими соціоекономічними факторами в різних країнах. Недоліком методу найближчого сусіда є велика обчислювальна складність для великої кількості країн, оскільки виникає необхідність обчислити ен ен мінус один пополам відстань, відстані між часовими рядами, тобто задля оптимізації швидкодії та, а тому задля оптимізації швидкодії та порівняльного аналізу різних методів кластеризації в якості основи моєї роботи був обраний більш швидкий метод К-середніх. Тепер розглянемо основи застосованих методів. В якості набору даних для кластеризації беремо часові ряди X від T J до N кількість спостережень, що складаються з щоденної кількості нових випадків захворювання на мільйон населення, згладжені за допомогою методу ковзного середнього, а вікно для згладження – це сім днів. А усі методи кластеризації спираються на деяку відстань, що визначатиме, наскільки близькими один до одного є мет-, є об'єкти. Спочатку в рамках методу найближчого сусіду та методу К-середніх буде застосована звичайна евклідова метрика. Але евклідова метрика має один істотний недолік, що може негативно впливати на коректність кластеризації. Вона не враховує взаємні кореляції між величинами в багатовимірному векторі. Задля того, щоб виправити цей недолік та порівняти результати, в рамках методу К-середніх буде також застосована метрика Махаланобіса. Застосовуючи метрику Махаланобіса до двох векторів, ми спираємося на припущення, що ці вектори взяті з одного розподілу ймовірностей. В рамках задачі про дослідження пандемії ковід дев'ятнадцять у різних країнах це припущення може сформ-, можна сформулювати так, що пандемія відбувається у всіх країнах за деяким єдиним спільним законом. Треба також визначити, відзначити, що застосування метрики Махаланобіса безпосередньо до часових рядів було б недоцільним, оскільки тоді б довелося обчислити дуже велику коваріаційну матрицю S. Тому замість цього ми перейдемо до нового датасету з чотирма статистичними показниками для кожного часового ряду.
а саме максимум, мінімум, середнє значення та коефіцієнт асиметрії. Метод найближчого сусіда, щонайменше той його варіант, що був застосований в цій роботі, працює наступним чином. Ми обчислюємо усі попарні відстані між часовими рядами, знаходимо пару найближчих, відмічаємо, що ми з'єднуємо їх один з одним, це нам знадобиться для систематизації наших результатів, та замінюємо ці ряди на їх середнє арифметичне. Ці ітерації будуть повторюватись, доки не залишиться лише один часовий ряд. Знаючи порядок з'єднання елементів, ми будуємо дендрограми на кшталт тієї, що зображена на цьому слайді. Метод К середніх виділяється серед інших методів кластеризації тим, що потребує попереднього визначення початкових центроїдів, і вибір цих центроїдів має істотний вплив на результат кластеризації. В нашому випадку ми обираємо два набори початкових центроїдів для, для подальшого порівняння. Чотири центроїди на основі результатів кластеризації, отриманих методом найближчого сусіда в попередньому дослідженні. Ось на дендрограмі ми бачимо чотири чітко виділених кластери. Для кожного з них ми розраховуємо середнє арифметичне елементів, яке і буде відповідним центроїдом. Та сім центроїдів, розрахованих за сімома географ... групами географічно близьких країн. В цьому випадку центроїди також розраховуються як середні арифметичні елементи в групі. Далі перебираємо елементи, приєднуємо їх до найближчого центроїда, доки усі елементи не будуть розподілені. На наступному кроці ми перераховуємо нові центроїди як середнє арифметичне усіх елементів кластері і тим же чином перерозподіляємо елементи. Алгоритм зупиняється, коли перерахування центроїдів не призводить до зміни результатів кластеризації. Додатково до безпосередньої кластеризації також розраховується відстань усіх елементів кластера до його центру, оскільки це нам знадобиться на наступному кроці. Як ми бачимо, нам доводиться розраховувати меншу кількість відстаней на кожному кроці, ніж у методі найближчого сусіда. Це буде К Н, де К кількість центроїдів, а N кількість всіх елементів для кластеризації. До того ж, на практиці кількість ітерацій зазвичай обмежена, для обраного набору це не більше десяти. <clears throat> Оскільки для порівняння результатів з попереднім дослідженням нас цікавлять не тільки кластери, а й їх внутрішня структура, після закінчення роботи методу К середніх ми застосовуємо до найближчого сусіда і отримуємо таким чином далі наведені дендрограми. Ось вони. В якості відстані ми беремо модуль різності відстані до центру, який ми вже знайшли. А остаточні результати зручно продемонструвати за допомогою вже неодноразово згаданих дендрограм. Вони демонструють внутрішню структуру кластерів та результати роботи методу найближчого сусіда до кластерів, отриманих методом К середніх, та мап, де кольор країни відповідає кластеру, до якого вона належить. Якщо буде потрібно, ми можемо пізніше ще раз повернутися до дендрограм та мап.
Для порівняння результатів кластеризації методом найближчого сусіда з попереднього дослідження з результатом методу К-сусідів була також побудована наступна порівняльна дендрограма. Тут лініями позначені переходи країн з одного кластеру в інший. Результат кластеризації методом К-середніх в цілому збігається з результатами, отриманими методом найближчого сусіда, щонайменше для тих країн, які враховувались при обчисленні початкових центроїдів. Оскільки результати, отримані методом найближчого сусіду, вважаються досить надійними та коректними, можемо стверджувати про коректність результатів роботи методу К-середніх, зазначеного вибором початкових центроїдів. Але структура дендрограм, що були побудовані спираючись на результат кластеризації методом К-середніх, вже значно відрізняється від структури дендрограм, що були побудовані з допомогою методу найближчого сусіду. До того ж, обрана відстань не завжди дає нам коректні результати. Це зручно продемонструвати на прикладі дендрограми три. А, тут ми маємо двоелементний кластер, і в двоелементному кластері відстані до центру автоматично дорівнюють одна одній, оскільки він є середнім арифметичним цих двох елементів. Тому обрана відстань дає нуль. Тому можна зробити висновок, що за допомогою методу К-середніх доцільно визначати саме склад кластерів, а для побудови ієрархічних структур краще окремо використати інші методи. Цікавим також є питання, наскільки близькими з точки зору статистики захворюваності виявляються географічно близькі країни. Аналізуючи результати методу К-середніх, можемо сказати, що географічно близькі країни часто опиняються в одному кластері, навіть частіше, ніж за кластеризацією методом найближчого сусіду. Але в результатах обох методів ми можемо бачити також багато випадків, коли далекі одна від одної країни опиняються в одному кластері, причому деякі з таких незвичайних сполук утворюються як за кластеризацією методом К-середніх, так і за кластеризацією методом найближчого сусіду. Наприклад, Росія, Німеччина та Білорусь часто опиняються в одному кластері, зазвичай разом з декількома країнами Північної Європи. Такі несподівані сполуки навряд чи є зовсім випадковими і потребують подальшого дослідження. Ці результати показують, що географічна близькість країн має істотний вплив на їх статистику захворюваності, але є також інші важливі фактори, які пояснюють схожість статистики коронавірусу в географічно далеких країнах. На цьому все. Дякую за увагу.
Дякуємо за чудову доповідь. Ми можемо переходити до частини з запитаннями і відповідями. Будь ласка, задавайте питання, якщо вони є.
Іване, а от щодо, щодо метрики, яку ви зараз, е, ну, я так розумію, раніше ви її не використовували, оцю з назвою Махалановича.
А, новою видною, тобто метрика Махаланобіса.
Так, чи вона допомогла? Ви якось про це не сказали нічого. Просто сказали, що її можна використати, а, а вона краще вийшла насправді чи ні?
А, так, я зрозумів, це насправді дуже Дуже доречне питання. Я цей момент трохи обійшов, щоб не перенавантажувати результати, тому в нас
Результат, скажіть, краща вона чи ні?
і, та, і, і так досить, і так досить багато інтерпретативної праці.
М.
Тут річ в тому, що важко сказати, кращий чи гірший результат вона дає. У цілому географічних паттернів, таких явних, це я навіть продемонструю ще раз, оскільки в мене ж мапи є. Ось ми пройдемось по цим мапам.
Так.
<clears throat> Так, хвилинку, я вийду з демонстрації. А, щось, щось некоректно пішло, вибачте. Я намагаюся ще раз показати презентацію. Ага. Ось в нас перший набір мап, він для евклідової метрики, другий набір мап для метрики Махаланобіса. Якщо уважно порівняти ці результати, бачимо, що якихось чітких географічних паттернів для результатів метрики Махаланобіса стало менше. Але, тим не менш, деякі сполуки, що я вже згадав, вони є досить стійкими і подальший досвід досліджень, тому що на даний момент я працював з різними метриками, різними датасетами, сумарно це дві метрики та чотири датасети. Цікавим є те, що для усіх цих багатьох варіацій деякі сполуки а, зберігаються, і це, мабуть, є а, найбільш важливим практичним висновком в цьому дослідженні.
Мгм, дякую.